Що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка. Минулий відос був дуже легкий, для нас вийшов дуже легким, спокійним і так далі. Зараз я вирішив також піти в Африку, але взяти собі більш хардкорну мету, а саме за Мавританію, в якій 6 економік. Сформувати ось це, там, де мені треба захопити всіх, хто сильніше за мене, відчутно сильніше. Тому що рахунку з Іспанією повоювати. Я вже плачу. Я вже плачу. В нас є нормальні ресурси, нафта, яка 1,93 коштує. Але щось мені підказує, що в мене жахливі, жахливі темпи зростання. Відсоток, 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 відсоток. А десь в нас є хоча б. Да, єдиний нормальний темп росту це ось тут. Ой. Да, ось. Тільки тут і ось тут ще щось є. В цій провінції. 4% темп зросту. Я буду плакати. І нащо я сів це робити? Нащо? Якщо б хоча б темп зросту був. Якщо б хоча б. А, і ми з самого початку уходимо в мінус. У нас 0,68 монеток плюс. На ефективність виробництва, ефективність виробництва. Покращити, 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 покращити з усіма навколо відносини. Ну, це прям хардкорно буде. Це прям дуже хардкорно. Так, є пустеля. Вартість будівництва плюс 50%. А напівпустелі в мене нема з нафтою. Да, не пустеля в мене тільки ось тут, і то це напівпустеля. Ну, ось тут сіль. Але сіль це не нафта. Просто 113 вартість будівництва, 113. Але одразу 6,4 економіка. Так, економіка побудувати. Хоча б трохи економіки побудувати. Хоча б трохи побудувати. Так, окей, я зараз отримую якусь кількість додаткового прибутку. Був прибуток 0,71, зараз стане. Давайте поки що нічого не беру. Ну, 0,72. Неважливо. Скільки я отримую, чисто побудувавши унікальні будівлі? 5,6. У мене тепер прибуток 5,6. Ти приносиш 0,85, 0,85, дякую. І 52 економіка. Так, дивіться, мені для захоплення треба. Ви в чотирьох. Треба обрати когось з вас, кого я першим. Скоріше за все, це Лівія буде. Перше, на кого я піду, Лівія. Бо в них 81 економіка, коли в нас вже 52. Тобто вони не витягнуть. У них нема навіть 21 армії. Коротше, в них. Якщо в нас, типу, економіка зараз дуже вигідна завдяки унікальним будівлям, в них вона жахлива. Так, є щось, у нас є залізо, ну, все інше дуже дешеве. А якщо подивитись на ресурси Лівії, в них також є нафта. Як ви побачили, нафта може приносити свої величезні бонуси. Тому мої війська в Лівію. О, Сенегал. Давайте прийняти. Бо це такий більш-менш безпечний альянс. Це додаткова сила. Стоп, я прийняв. Я ж прийняв альянс. Ей, я прийняв. Я запізнився? Так, Лівія, ти хоч без альянсу? Ні. Ти без. Да, це ж скоріш так, без альянсу. Так, оголосити війну, поки є можливість. Напівпустелі, рівнини, рівнини, рівнини. Я зручний рельєф. Ой, блін, у них, до речі, хоча б узбережжя. Нормально.
Погнали сюди. Забув максимальні витрати на армію поставити. Да, їх просто менше. Да. Мене врятувало те, що я побудував унікальні будівлі. Якщо я ось так зроблю, ти ж не повернешся додому, ні, ти почнеш захоплювати, умнічка. Да, мене врятувало те, що я одразу побудував унікальні будівлі. Нафтові. Щодо Марокко. Окей, прийняти союз з Марокко. Це те, що може мені дуже сильно допомогти. Так, ти мені потрібен повністю, але повністю я тебе не захоплю. Чи можу я під час захоплення дивитися ресурси? Ні. Мені просто концентруватись саме на захопленні нафти, бо це буде давати максимум бонусу при мінімуму вкладень. Так, зробити вимоги, погнали. Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут, ось тут нафта. Нафта в цій провінції. Нафта в цих двох провінціях. Так, я просто заскрінив, відкрив і дивлюсь, де нафта. Тому я так, типу, точно обираю. Давайте якось об'єднати ці провінції між собою. І вихід до моря мати б. Ось так. Все. Можна навіть не тут вихід до моря, а ось так вихід до моря. І ось тут спробувати якось по півдню позабирати все. О, красиво. Мені навіть ось ця провінція не потрібна, бо вона некрасиво виглядає. Давай краще ось цю. Що, я в них забрав нафту, всю, яка в них є. Так, висунути вимоги. Новим сусідам покращу відносини. Давайте на армію зараз мінімальні витрати. Ядра 351. Дороговато. І далі. Кажіть мені ресурси. Погнали, почну з тебе. Так, одну економіку нафту. Одну економіку зараз почекаю гроші на нафту. Нафтову бурілку є. Одну економіку далі сотку почекаю. Це, коротше, гроші будуть. Ми так потроху, поступово, але вийдемо на прям хороший прибуток. О, і це без ядра вже 8 прибуток. І на в когось з вас? Да, ні в кого з вас немає нормального темпу зросту. Стоп, а чому? Як так вийшло, що у вас економіка тут качнулась? Окей. Це через я. Ну, дякую, дякую. Ну так, нас зараз врятувала нафта дуже сильно. Зараз ось тут буде. Ось тут нормальний прибуток. Ось тут нормальний. Да, 10. Що, монетку? Ось тут я взагалі монетку отримаю. Тут зараз також я сюди закину. Так, питання. В Тунісі. Ось в Тунісі є спеції. Нафта, звісно, 1,93, але і спеції не дешеві. Вони 1,84 коштують, плюс тут нормальні темпи зросту. Але Туніс це вже трохи інша справа, бо 230 економіки. Лівія. Ти вже встигла альянс з кимось піти. Нормально, окей. О, я перше місце по виробництву нафти. Прекрасно. Ну, хто як не я. Так, давайте ось тут купецька рада. Дохід від виробництва, ефективність виробництва качну. Яка в сенсі Порту... Я сподіваюсь... Да, це Португалія з Марокко воює. Я дуже сильно вибачаюсь, але я в це не влажу. Хоча Іспанія. Проблема в тому, що ще Іспанія. Блін, а вдарити в спину Марокко. Але в нас 20 років ще. Ну що, Португалія повністю їх не захопить. Sorry, я справді вам ніяк не допоможу. Якщо б я міг, я б прийшов би допоміг.
А зараз я вам ніяк не допоможу. Просто ніяк не зможу допомогти. Прибуток вже 12, враховуючи те, з чого ми починали. Алжир оборонний пакт прийняти. Я на тебе в ближайший час точно не збираюсь нападати. І те, що ти сам мені запропонував оборонний пакт, ти забезпечив мені безпеку. У мене зараз альянс з залишками Марокко, який є. А, ні, Марокко. Марокко живий, здоровий. Коротше, все прекрасно. У нас зараз альянс з Марокко. У нас зараз друзяка Алжир. Фіг на мене зараз то піде. Є. Все. Та що, непогано, ми досить дуже непогано збільшили собі. У мене 15 прибуток. У мене прибуток 15. Був би ще економічний радник нормальний. Ось по дослідженнях можна взяти. Є нормальний економічний радник. Ой. І підтримку провінції зменшу. Так, Лівія, тебе б дозахопити. На жаль, в Марокко дуже маленька армія. Зараз у Ізраїля 133 економіка, у мене 142. Я не знаю, давайте ризикну, піду добивати Лівію. Марокко також покличу, як союзника. Зрозуміло, Лівія мені зараз нічого не зробить. А ні, в них 15 військ є. Так, відходимо. Я почекаю на наших друзів. Нас мало. Так, тримайся вже ж поруч них. Ну ви повертайтесь додому. Ні, ви мене обманули. Так, стоп. Є. Зустріли їх в захисті. Прекрасно. Тепер йдемо до добивання тут. Є. Все, це дуже сильно спрощує завдання. Ми змогли так зустріти їх в захисті. Лишилось зараз швидко закінчити цю війну. Блін. Там 89. Які 89? Все, 90 є. Зробити вимогу. Скажіть, що я повністю заберу. Я повністю не забираю. Тоді зараз моя мета їх оточити в своїх провінціях, що я не зможу зробити. Мене так. Я не хочу. Я не знаю, скільки зараз тут ізраїльтян. Я не хочу вступати в бій, який я програю. Хоча, давайте зараз збережусь. Подивимось, чи взагалі програємо ми в цьому бою. Марокко, ну чому ти вчасно не підійшла? Просто зараз може бути теоретично більше. Більше очків, і теоретично ми зможемо більше забрати. Теоретично. Ніфіга. Ну да, ось так. Ось так оточимо, це може трохи зупиняти тих, хто хоче захопити Лівію. Так, що я тут? Не знаю, нічого прям хорошого я не отримав, щоб мені сподобалось. Скоріше, треба на Алжир орієнтуватись. Ой, але мені подобається, що я живий здоровий. Так, якщо подивитись, в нас по ресурсах залізо мало, мало коштуєш. Сіль мало коштує. 1,36. Да, я тільки нафта 1,93. 30, 29% всієї нафти в світі я виробляю. Воу. Так. Так. Але треба якось покращуватись. Треба не хочу забудовувати. Окей, нам явно треба збільшити війська і піти на Туніс. У якого союзника Алжир? Це жахливо. Тоді так, нам треба подумати, що я качаю. Покажіть мені принцип темпу зростання. Найбільше в мене столиця. Далі Тріполі. Ось різниця в тому, що тут текстиль. О, якраз, бачите, Єгипет пішов. Ха! Ось, я врятував Лівію від того, щоб її Єгипет захопив. Єгипет просто не потягне її зараз захоплювати.
Багато хто просить проходу військ. Ні. Ні. Розмріялись. Ні. Так, скоро ця провінція буде готова. На пам'ятник бібліотеку. Прекрасно. Темпи зростання. Столицю. Ой, та на. Пам'ятник бібліотеку і купу економіки собі. Звісно, риба, вона прям в два рази, більше ніж в два рази дешевша за нафту. Але, до речі, у нас прибуток двадцятка. У нас прибуток двадцятка — це жах. Жах в хорошому плані. Так, ти, 13. На, тримай оливи, які також коштують мало. Ой, усюди, де нафта, також тоді пам'ятники бібліотеку побудувати. Ну, бо це також важливо для нам для прокачки. Погнали. А, дорого коштує. Ні, тому ні, ні. Це все пустелі. В пустелі дорого забудовувати. Стоп, Єгипет все ж таки він впорався? Блін. Так, Єгипет, в тебе альянс Палестини. О, це не такий сильний альянс. Темпи зростання. Ти. Наступний також риба. Та хай буде. Що вже я? Ну, типу, мені нема з чого обирати. Так, укріплення, підтримка. Дякую. Стоп, що? Це Португалія напала на Марокко. Знову Португалія з Іспанії. Це жах. Знову я нічим не допоможу, навіть якщо б хотів, ми просто там будемо програвати. Тому я туди не полізу. Що ще одна провінція покращена готова? 221 економіка. Я думаю, я можу трохи збільшити свою армію. Ще три викликати. Це я викличу зараз дві сучасні гаубиці і хай буде одна механізована. Ось так. Так, ти наступний по темпових зросту. Ну ж, тим більше це рівнини, в них будівництво не. Вони не роблять мені дорожче будівництво. А, Марокко. Від тебе одна Марокко. Так, це є ще одна провінція. Економіка 233. Більше, ніж у Туніса. Ні, не більше. Але ефективніше, скоріш за все. Так, дякую. Дякую. О, ця провінція. Чому ти не забудована? В тебе нормальний темп зросту. Ні. Оборонний пакт. Надіслати. Мені подобалось мати оборонний пакт з Алжиром. А, дивіться, у Туніса закінчиться в 50-му році, але в тебе закінчиться зі мною альянс в 51-му, і я теоретично зможу забрати Марокко собі. Якщо ти це частковий ризик все ж таки йти на Туніс, то на Марокко там взагалі жодного ризику нема. Бо вони ослаблі. Так, на ще раз купецьку раду. І насправді тут просто по рельєфу треба забудовувати. Все, що рівнини, треба забудувати. О, а тут багато пагорбів. Цікаво. Так, ще викликаю. Дві гаубиці сучасні. Хай два середніх танчика. Так, о, 50-й рік. Туніс. Серпень 50-го. Чи 28 військ нам вистачить? Та в них не має бути можливості. Серпень 2050-го. Давай почекаю. Червень, липень, серпень. Все. Да, на цей момент вони без альянсу. Ой, а я. А вже ж я не погіршував з ними відносини. А вже ж. Яке я дурне. <gasps> Балів дипломатії нема. Ай, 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 я прогавив можливість. Надіслати образу, поки є шанс. Да, вже закінчилась союз з Марокко.
Ти хочеш погіршити відносини? Я б скоріш утворити. <gasps> Ні. Ти встиг утворити альянс з кимось. З ким? Альянс з Тунісом. Ні, знаєте що? Вийти до меню, так. Завантажити. Повертаюсь 50 рік. Ми такий зробимо міні-фінт таким чином, що ти без альянсу утворити альянс. А, мене поки що є альянс. Все. Утворити альянс. Є. <gasps> Та блін, 50 балів дипломатії, серйозно? І в тебе ще раз. Спроба номер 2. Не чіпаємо бал дипломатії. 50. Тримаю 50 балів дипломатії. З тобою погіршити відносини. З тобою погіршити відносини. Все. Надіслати. Ми з Алжиром союзники, все. І вас двох ми скоро винесемо, почекайте. Що Туніс, що Марокко, подивимося, з ким першим падуть відносини. Ну, вони точно в якихось союзах зараз, але, типу, питання в яких? Ой, мене багато хто ворогом називає, та вдачі вам. Ага, я ваш ворог, а вже ж. Зараз розберемось. Так, гроші хай накопичуються, вони мені потрібні будуть. Є. Туніс. Ой, це прикольно, що Туніс в союзниках з Марокко. Так, ти і ти. Ну, Туніс більше тут. А вже ж з Алжиром. А, угу. Це. Ну, якщо ви союзниками йдете, то я також зі своїм союзником піду. Йду, зрозуміло, хожу поруч з Алжиром. Але вони вдвох нічого не зроблять нам. Йду на добивання військ Марокко. Упс. О, все. Зараз Алжир мені допоможе. Погнали. Короче, все під контролем. Але прикро, що вони об'єднались в альянс, через що я не зможу їх по окремості захопити. Є. А вже ж я не зможу повністю Туніс. Чи зміг? А, в нас кольори занадто однакові. Ось ви бачите різницю? Я не бачу. Диви, я зафарбовую, якщо ви не бачите. Да, я не можу все захопити. Так, окей. Питання в ресурсах. Угу. Тут спеції, це те, що прям хотілося б мати. Все інше не настільки важливо. І рельєф рівнинний. Угу. Забираю ось так. А далі хотілося б вздовж моря. Давай шовк. Ну і за 1,6 можна тебе взяти. За 0,6. І тут за 0,6. Висунути вимогу затвердити. Ой. Я тільки зараз я бачив, що я захопив. Занадто однаковий колір. Занадто. Але, блін, це прекрасно. І це все. Ну, ой. Ну так, ось тут в них все на півночі рівнини, і ось це все рівнини. Прекрасно. А це хоча б напівпустеля. Напівпустеля вона додає тільки 14% до вартості будівництва. Знову ж, пустеля додає плюс 50%. Напівпустеля всього плюс 14. Так, на плантації. Коротше, тут спеції, спеції дорогі. Тут хороші темпи зросту навіть. О, в сенсі. Немає чек для будівництва. Ви офігелі. Зараз побудую одну інфраструктуру. Є. І тут так само.
На спеції, пам'ятник, бібліотека. Все, зараз ці три провінції також будуть приносити мені відчутний прибуток. Прибуток у нас загалом зараз плюс 27. Ой, прекрасно, йдемо ми прям прекрасно. Я думав, буде в рази тяжче, складніше і так далі. У нас вже економіка 359, армія точно може збільшувати до 36. Угу. До 40 одразу збільшимо. Ой, прекрасно. Вау, фух, фух, ми живі, ми здорові, це проходження хардкорненько. Мало бути б, але насправді, якщо б ось тут не нафта, яка мені приносить прибуток, хоча б якийсь, типу, да. На початку я зміг завдяки нафті вийти в плюс, просто побудувавши унікальні будівлі. І все, і це мене врятувало, це проходження. Нагадаю, що я ще розробник ігор, і в Стімі зараз розпродаж всіх моїх ігор. Тому переходьте по посиланню в описі і можете придбати якусь з них. Також в War Factory тут скоро буде демка, в яку ви зможете безкоштовно пограти, тому додайте до бажаного цю гру, щоб не упустити цю можливість. Я був би дуже вдячний. Найбільше ж моя подяка моїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписка, вподобайка, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.